Сьогодні я заплатила за свої брендові окуляри 13 гривень 35 копійок. І це чиста правда. У мене оправа від американського бренду Revlon та німецькі лінзи Zeiss для роботи з гаджетами. Я багато часу проводжу в телефоні та за комп'ютером. Користуюсь окулярами щодня, і моїм очам у них максимально комфортно. І, звичайно, мені зовсім не шкода платити за такий комфорт лише 13 гривень на день. Коли я замовляла собі окуляри, вони коштували 9738 гривень. І я вже 2 роки ними користуюсь. Якщо розділити цю суму на кожен день використання, виходить приблизно 13 гривень. А оскільки оправа та лінзи в мене якісні, вони зберегли свій початковий вигляд навіть після 2 років використання. До речі, мій розрахунок можете подивитись в описі. Користуйтесь якісними окулярами, це вигідно фінансово, дарує максимальний комфорт і береже ваш зір. Не жалкуйте на те, що кожен день буде приносити вам комфорт. І чекаємо вас в Дім оптики.